Вітаю, шанувальники зелених скарбів! В цьому відео я покажу, як доглядати за огірками, які вже плодоносять, і як посадити нові в липні, щоб мати хрусткі і пахучі огірочки аж до заморозків. Усе без хімії, тільки народні перевірені рецепти від хвороб та шкідників, а наприкінці відео зручна схема догляд на кожні 10 днів. Дивіться відео до кінця. Погнали! Огірочки – теплолюбна рослина. Садять, як ми її знаємо, коли ґрунт прогріється до 15 градусів Цельсія, але можна садити ще і пізніше огірки. Не тільки коли ґрунт прогрівся, а коли він вже добряче нагрівся до 20 градусів, це зараз в липні місяці. І садити огірки ще не пізно. Це чудовий час для другого врожаю. Обирайте скоростиглі сорти. І, як ви бачите, посадив я на початку липня, і такі огірочки вже є на 12 липня. Так що садити не пізно. Як садити? Садіть в глибокі лунки 4-5 см, додаємо перегній і трохи деревного попілу, поливаємо теплою водою обов'язково і чекаємо на всходи. Після сівби обов'язково тоді накриваємо агроволокном, щоб зберегти вологу і тепло. І притіняємо. Якщо спека, і інакше сходи можуть просто спектися і не витримати. Які ж проблеми огірків у липні? У липні огірки часто страждають від спеки і нестачі вологи, відповідно. Тому листя в'яне і ознака це сонячного опіку, якщо нижні листки взагалі починають відсихати. Гіркі плоди можуть бути через рідкісні поливи, неправильної форми можуть утворюватися плоди, пожовтіння нижнього листя, як ви бачите, ось воно, його потрібно видаляти. Повільне зростання це може бути наслідком ще, може бути і нічного похолодання. А якщо листя взагалі так жовтіє, це може бути свідчити про брак азоту. Ну або починаються гнилісні процеси.
Тому саме в липні дуже важливо дотримуватися поливу і, відповідно, мульчувати ґрунт. А також для нормального плодоношення потрібно постійно підживлювати. Які ж хвороби у наших огірочків можуть бути в липні? Найнебезпечніші – це, звичайно, борошниста роса, такий гриб, білий наліт на листі, і рослина швидко гине. Може бути ще пероноспороз – це жовті плями із сіро-зеленим нальотом знизу. Такого, як ви бачите, у мене на огірочках немає, тому що я слідкую, розкажу вам далі, що робити. Може бути ще бактеріоз – це мокрі плями на листі і водянисті плоди. От огірочок один отакий знайшов. І як ми знаємо, що лікувати хвороби складно, краще їх попередити. І натуральні рецепти для профілактики для вас, шанувальники зелених скарбів. І перше – це настій хвоща польового. 100 грамів сухого хвоща або 300 грамів свіжого. Заливаємо 1 літр окропу, настоюємо 12 годин, проціжуємо і розводимо в 50 літрах води. І оприскуємо рослину і зверху, і знизу листя. Цей настій містить багато кремнієвої кислоти, яка зміцнює тканину і пригнічує грибка. Швидше всього, вона не дає грибку розвиватися, не дає спорам проростати. Отака обробка врятує наші огірочки в разі, якщо будуть грибкові захворювання. А борошниста роса розвивається дуже швидко, як підуть дощі. Підвищуємо стійкість рослини, її імунітет природними засобами, перевіреними народними способами. Хвощ польовий легко знайти на кислих ґрунтах. Другий рецепт – це сироватка плюс йод. 1 літр молочної сироватки, 1 літр води, додаємо 10 крапель йоду, все змішуємо і оприскуємо раз на тиждень. Сироватка створює на листі захисну плівку, а йод дезінфікує. Добре діє проти борошнистої роси. Я обробляв сироваткою, і ви бачите, листя зелене. Якісь хвороби починалися, зараз вже все в нормі. І шкідники. Хто атакує в липні? В спекотну погоду активізується попелиця, павутинний кліщ і трипси. Найперше це оглядайте нижній бік листка уважненько, чи немає там якихось дрібних комах, плями чи павутину.
Нічого не видно тут, як ви бачите. Все добре. І якщо виявили цих шкідників, або тільки вони починали розвиватися, треба нам обробити рецепт хвої або полину. 200 грамів подрібненої хвої або полину. Ну, я беру полин. Отут на закинутому городі його багато. Тож беремо 200 грамів полину і тоді його подрібнюємо. Якщо щось подрібнити, у мене є сокира і пеньочок, на якому я акуратненько, ретельненько все подрібнюю. Відміряємо 2 літра води і заливаємо, а потім ставимо на вогонь все і кип'ятимо. Якщо кип'ятити, то треба кип'ятити 15-20 хвилин, потім настоювати. Я ж заливаю гарячим окропом і настоюється воно у мене цілу добу. Далі все охолоджується, проціжується і обробляємо огірки, попередньо розвівши в 10 літрах води. Отак 2 літра гарячого окропу, 2 літри гарячого окропу настоюється і будемо тоді працювати. І пропоную вам схему підживлення і догляду кожні 10 днів. Щоб огірки родили довго, потрібно системно їх підживлювати. Ось натуральна схема без хімії. Перший день полив теплою водою, поливаємо обов'язково. І розпушування ґрунту, і мульчування ґрунту. Замульчовуємо. Друге. Настій зелених трав. Кропива, ромашка або лобода. Я беру кропиву. 1 кг кропиви, 10 літрів води. Настоюємо 2-3 дні. Як ви бачите, отаке виходить. І 1 до 5 потім розводимо, поливаємо під корінь. Отак красиво виглядає 1 літр настою, той же кропиви, який настоювався у нас 3 дні.
Тож, виливаємо у відро і додаємо 4 літра води. 5 літрів. Тож настій крапиви ми процідили, вийшов такий красивий зелений, темно-зелений розчин. І будемо підживлювати наші огірочки. Перед підживленням ми повинні обов'язково полити огірки. Так, щоб земля була волога. І лише тоді починаємо підживлювати. Підживлюємо під корінь. Ростіть мої огірочки і радуйте мене своїм врожаєм. Нас з пані Олею. Третій день – це оприскування сироваткою з йодом. Замість сироватки з йоду можна скористатися настоєм хвоща. Хвой то 100 грам на літр, кип'ятимо 30 хвилин, потім настоюємося і розводимо водою 1 до 5. На п'ятий день ми оглядаємо рослини і видаляємо хворі або вже пошкоджені листки. Це ми робимо такий огляд на четвертий-п'ятий день. А далі на шостий день ми готуємо розчин золи. 200 грам золи. Отак готуємо. Такого попелу висипаємо, водою заливаємо.
Там, де в мене було,
Заливаємо відром води і настоюємося 1, 2 або й 3 дні. Ретельно все перемішуємо, а щоб було швидше, і заливаємо 2 літра окропу. Настоюється 6 годин, тоді ми його проціжуємо і доливаємо до 10 літрів води. Проціжуємо і підливаємо під кожну рослинку. А вже на сьомий день ми підживлюємо банановим настоєм з золою. Треба 2 бананові шкірки, 1 літр води, настояти 2 дні, додати склянку зольного настою, це воно і є, і довести до 10 літрів, і потім підливати. Виливаємо таку суміш, розводимо до 10 і йдемо підливати.
Огірочки знову ж таки у вас политі, під мульчою видно волога. Так. І тоді підливаємо. На восьмий день проводимо оприскуванням розчину полину. І на дев'ятий день ми просто поливаємо водою, без нічого. Проста вода. І проводимо збір врожаю, якщо є. О, бачите? В наступному відео які причини отаких от неправильних огірочків, які є, трапляються. Є нормальні, отакі, а є коряві. І так, це дев'ятий день, збір врожаю огірочків. І на 10-й день оприскування повторне сироваткою або хвощем. Такий 10-денний цикл можна повторювати аж до вересня, і ви будете завжди з врожаєм, коли у інших уже грядки поприбирали від огірків. Тож збирайте плоди щодня або через день. Це стимулює новий ріст. Не поливайте холодною водою з-під шлангу, а краще, щоб вона відстоялася, була тепла, щоб не було стресу у рослин. І не забувайте про мульчу. Вона зберігає вологу і охолоджує корені. Якщо кущ перестає рости, видаліть його і підсадіть молодий, якщо це можливо. Така у нас схема натуральна догляду без хімії. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, не забудьте поділитися з друзями даними порадами. Відео українською, підтримаємо український контент. І напишіть в коментарях, чи садите ви огірки в липні і які народні підживлення у вас найулюбленіші. До нових зустрічей, шанувальники зелених скарбів.
Скарбів зелених знай і здоровим будь. Bye-bye.